Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Вас вітає дитячий садок онлайн дошколяри і я, Олена Володимирівна, вітаю вас в нашій математичній скарбниці. Сьогодні наше заняття буде присвячено найдорожчій людині на землі. А про кого саме, спробуйте відгадати загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Правильно, діти, мама. Погляньте, хто до нас завітав?
Привіт! Мене звуть Соломійка. Я дуже люблю свою маму. Скоро свято, День матері. І мені хочеться зробити щось приємне для неї. Дітки, допоможете мені?
Малята, а ви робите своїм матусям щось приємне? А як ви це робите? Пропоную приготувати сніданок для матусі, смачну кашу. Діти, погляньте уважно, що стоїть на столі. Так, це тарілка зі смачною вівсяною кашею. За рецептом на одну мірну ложку крупи потрібна одна ложка води. А як же нам дізнатися за допомогою предметів, що лежать у нас на столі? Скільки треба додати води в крупу, щоб правильно зварити кашу? Треба порахувати, скільки мірних ложок крупи є у нас, щоб дізнатися, скільки мірних ложок води треба додати. Кожну мірку відмічаємо предметом. Рахуємо, скільки крупи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 мірних ложок крупи. Тож скільки нам потрібно води? Також 7 мірних ложок. Ось і смачний сніданок готовий для матусі. Погляньте, яка смакота!
А ще моя матуся полюбляє різні смаколики.
Скільки тісточок? 3. А булочок? 2. Чого більше? Так, тісточок. Який знак ставимо? Більше. Скільки кексів? 1, а булочок? 2. Кексів менше. Який знак ставимо?
Менше. Вирішила Соломійка сходити в магазин за покупками. Вона взяла список продуктів, який написала мама. Я називаю рядок та клітинку, а ви уважно порахуйте і зрозумієте, що вам потрібно купити. Рахуємо зверху вниз. Другий рядок, четверта клітинка. Що це? Морква. Наступне. Перший ряд, друга клітинка. Капуста. Далі четвертий ряд, третя клітинка. Картопля. Продовжуємо. Третій ряд, перша клітинка. Цибуля. Молодці! Ось ми і купили всі продукти за списком. Соломійка втомилася і пропонує нам всім відпочити.
Ранок починається з маминої ласки, з доброї усмішки, з чарівної казки. Сьогодні ми разом радісно усі. Матусю привітаєм, подякуєм тобі. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все.
Відпочила Соломійка та знов взялась за діло. Вирішила вона прибрати свою кімнату. Допоможемо їй скласти речі на свої місця. Деякі вона вже склала, залишилися іграшки. Складаємо м'ячики. Скільки жовтих? Так, 4. А синіх? 3. А разом 7. Отже, 7 – це 4 і 3. А ось і машинки. Скільки червоних? 5. А синіх? Також 5. А разом 10. Отже, 10 – це 5 і 5. Складаємо кубики. Скільки синіх? 3. А жовтих? Правильно, 2. А разом? 5. Отже, 5 – це 3 і 2.
Ой, як гарно стало у кімнаті. У мене заняття з математики розпочинається. Допоможіть мені виконати усі завдання.
Пригадайте, що таке пара? Так, це два однакових предмета. Скільки пар ви бачите? Так, три пари. А в кого немає пари? Правильно, у мавпи. Чому? Тому що вона одна. Наступне завдання. Треба порівняти предмети за висотою, довжиною, шириною, товщиною. Хто високий? Жирафа. Хто низький? Черепаха. Де розташована довга змія? Внизу. А коротка? Так, вверху. З якого боку розташовані широкі двері? Так, з лівого. Яка свіча ліворуч? Тонка. А яка праворуч? Товста. Ось ми і допомогли Соломійці.
Ох і зрадіє мама. Я сьогодні молодець, стільки переробила справ. До побачення, дітки.
На цьому наше онлайн-заняття закінчилося. Бажаю всім вам, діти, гарного, сонячного, теплого дня. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення!